Ну що, зробимо швиденьку розпаковочку, да? Замовлення в Фармасі. Вже клієнт чекає, зараз через 15 хвилин вже треба віддавати. Як зазвичай, пакувальний лист, упаковочний матеріал. Да? І що у нас тут в замовленні? Так, серветки для прибирання під замовлення, дуже класна штука, 40 штук, просочені, класно, можна воротнички чистити, меблі і все остальне. Так, засіб для миття посуду, біорозчинний, концентрований. Одна бутилочка розводиться мінімум 5 бутилочок. Це також під замовлення, клієнт чекає. Так, шарикові дезодоранти. Один для себе, один для клієнтів. 48 годин тримають свіжість вашу, ви гарно, класно пахнете. В общем. Так, далі. Значить, у нас тут мультик. У нас, до речі, в минулому місяці була акція. Купуєш один продукт, другий зі знижкою 50%. Але в грудні на ці засоби також є класні акції. Тому замовляйте. Мультифункціональний засіб, чистить все, розводиться, можна мити кахель, можна мити поли, прати, додавати в прання. Ну, в общем, дуже класнючий концентрований засіб. 5 грам, кажись, розводиться на 3 літри чи на 5 літрів води для прибирання. І ще він дуже класно відмиває скотч від пластика, коли ми вікна заліпляли пластиком, скотч нічим не можна було одмити, а цей дуже гарно відмиває. Потім у нас тестери чесникової серії, тонік для обличчя календула, дуже гарна серія для сухої чутливої шкіри, і парфумована водичка від бренд Aura. Так, ну все, розпаковочку закінчили, бо вже у нас прибирання.